А хто, на вашу думку, Олексію, Людмило, Олександра, має перевагу на фронті от зараз? Україна чи Росія все-таки, Олександре?
То, звісно, Україна.
Україна. Олексію.
Це питання таке, незрозуміле питання. В чому, яку перевагу, що ви маєте на увазі?
Я просто питаю про перевагу на фронті.
Моральну перевагу чи яку?
Ні, не...
Бойову перевагу. Ми стоїмо в обороні, нас тиснуть. У нас 100-150 бойових зіткнень щоденно, з них третина, половина на Покровському напрямку.
І?
Ми несемо втрати. Ми нищимо максимальну кількість російських військовослужбовців 35-40 тисяч щомісячно. Про яку перевагу ви маєте на увазі? Ми ведемо зараз позиційно, по великому рахунку, війну на виснаження. Лінія фронту, як сказав командуючий Сирський, в цьому році майже незмінна. Ці просування росіян на декілька кілометрів, це можна рахувати виключно як тимчасові успіхи, бо таке саме було під Покровським, потім ми відбивали, зараз дорога Покровськ-Костянтинівка частково не контролюється. Це таке, знаєте, питання, ну, це питання, ну, так, питання, ну, це, знаєте, це хто, що краще, тепле чи кругле?
Некомпетентна, чи що? <laughs> Людмило.
Цікаво, що взагалі тоді не можна, я просто хочу розібратися, не можна питати про перевагу, коли відбуваються такі активні дії.
Так.
Ні, але тут треба...
Чи можна колись говорити?
Технічна перевага чи силах засоби на боці Російської Федерації. В деяких речах, в деяких видах озброєння технологічна перевага так само на їхньому боці.
Це професійний.
Перевага в моральному, ну, у нас теж там багато, багато питань, але в єдності, в емоційному складовій перевага на нашому боці, в тактичній складовій перевага на нашому боці, в перспективах, в точності пострілів з артилерії на нашому боці, три сімки краще, чим де там будь-які де. І так далі. Тобто, ну, тут, ну,
Тобто треба розділяти на...
Ні, дивіться, вам військовий фахово відповів чітко, да, він прям розклав вам, да, по компонентам.
Це чудово, не тільки нам, нашій аудиторії.
Сили, засоби зрозуміло, а все інше, ну, це наш.
Так.
Тому якщо зробити співвідношення по кількості, ну, то, можливо, в якихось часах ми...
Ми не просто так це питаємо, зараз побачите, Людмило.
Ну, я тут з військовим аналізом абсолютно погоджуюсь. Ми сьогодні займаємо дуже правильну стратегію от такої оборони, в принципі, єдину можливу, яка у нас на сьогоднішній момент існує при наявних силах та засобах і при наявному стані забезпечення військ і морально-психологічного стану наших військових. Насправді, скажу, ми тримаємося дійсно на героїзмі, і те, що ми стоїмо отак от в глухій обороні вже настільки тривалий час, це виключно завдяки героїзму наших людей, наших військових. Водночас мені дуже прикро насправді констатувати, що на третій з половиною рік повномасштабної війни у нас не запрацювало ні Міністерство оборони, ні профільний комітет Верховної Ради для того, щоб приймати ті рішення, які вже на позапозавчора необхідні насправді Збройним силам, в тому числі зі змінами бойових статутів Збройних сил. Так, це робота.
І треба всіх отих ще досвідчених фахівців, які у нас залишились, які насправді хтось зараз сидить на пенсії, на пенсію рано військові виходять, хтось там списався по стану здоров'я. От їх треба саджати, і щоб вони, в тому числі на підставі досвіду от сьогоднішньої війни, писали нові бойові статути, писали
Послухайте, Людмила,
Я поправлю, я вибачаюсь.
нові підручники війни і писали нове законодавство.
Нас же слухає глядач, і коли моя колега каже в етер, що не працює Міністерство оборони, не являючись працівником Міністерства оборони, не працює профільний комітет, я теж є військовослужбовець, Людмила, не працюючи в оборонному комітеті, навіть не знаючи.
І писали нове законодавство. Я є військовослужбовцем Збройних сил України. Я знаю прекрасно, як працює. Ви в резерві чи на активній службі?
Людмила, ви знаєте, що рік тому вже був прийнятий новий статут?
Ви в резерві чи ви в резерві?
Рік тому був прийнятий новий статут. Я вибачаюсь, ми тут не дискутуємо. Рік тому був прийнятий новий статут.
Дивіться, ви знаєте прекрасно, про що я говорю.
Ви знаєте це чи ні?
Ви скільки часу приймали одну строчку зміни в закон про сили безпілотних систем?
Я вам більше скажу, ви знаєте, який відсоток в ТЦК є військовослужбовців, який відсоток в ТЦК є військовослужбовців, які пройшли безпосередньо бойовий досвід? Ну навіщо ви зараз кажете інформацію, яка не відповідає дійсності?
Я знаю прекрасно в системі ТЦК, скільки військовослужбовців з бойовим досвідом і обмежено придатних.
Дивіться, пані Людмила, я розумію, вам потрібно, можливо, десь якісь політичні бонуси, бали і так далі. Але ми зараз кажемо про війну.
Нам потрібна конкретна робота.
І давайте казати правду. Якщо ви не знаєте, як працює оборонний комітет, бо ви там не знаходитесь, ну вибачайте, це вже приходьте працювати в оборонний комітет.
Люди теж не знають, от громадяни України теж не знають, я думаю, якщо їх запитати.
Запрошую. Так, громадянам України треба казати правду. Дивіться, оборонний комітет не може, на жаль, все розповідати.
Так правду давайте казати. Ви сьогодні казали, що ви не в курсі про ситуацію по всьому фронту.
І я про це сказав. Я не так сказав.
Ви так сказали, що ми в комітеті не знаємо, яка на всіх ділянках фронту ситуація.
Ні, не так. Ні, не так. Я сказав, що комітет знає ситуацію, але деякі речі розповідати не може
не може говорити.
Ну, добре.
від імені комітету, але свою власну думку, як депутат, який нещодавно повернувся з Дружківки, Куп'янськ і так далі, да? Я можу розповісти. Це, будь ласочка, дійсно. Я не доїхав, на жаль, до там Законстаху, бо вона вже там дійсно там ствольна артилерія вже добиває.
За Куп'янськ,
Обстрілюється, так.
Да, і це було трохи не зовсім безпечно, як то кажуть.
ближче до лісу, да, тримати.
Але принаймні я чітко розумію, що де на тій ділянці, на якій був.
Ну, раз пішла така.
Але питання це інше. Є комітет, і це одна історія, а є народний депутат, який за власну ініціативу поїхав. Це інша історія.
Давайте, раз вже тут два депутати, можна загадувати бажання.
Ви руку тягнули.
До речі, так, дійсно, звільняють.
Да, по колу так раз і загадали бажання.
Мені, пробачте, 60 плюс, стукнуло 60, мене сказали до побачення. Звільнили, тільки рік зміг повоювати.
Ми зараз змінюємо законодавство.
Так що повертатись можна?
О, бачите.
На четвертий рік війни вчасно.
Якщо у вас буде така можливість,
Але дивіться, Ігор зауважує, що на четвертий рік війни трохи запізно ви маєте на увазі.
Просто ми на інших ваших ефірах ми
Так.
Ні, бо просто, до речі, без сказали, ну вибач, ми не можемо тримати, тому я тільки рік зміг побути на повномасштабній, але я про інше
говорили про певні питання, що речі якісь робляться на четвертий рік, а потенціал втрачається. Там, подивитися, да,
змінюється законодавство.
хотів. Я не про мобілізацію.
Третє вже буде в мене, четверте. Ну, то таке. <clears throat> Дивіться, от депутати, і нас дивляться глядачі. І ми кажемо про те, що треба посилювати наш військово-промисловий комплекс, де працює, до речі, 800 майже приватних підприємств, і багато створено різних асоціацій, ви ж їх знаєте, там багато цікавих людей працює, навіть ваші колеги, колишні журналісти там працюють, там Сергій Разний.
15223.
От питання. Ми кожен день, і ви, я впевнений, в цій програмі теж скажете про те, що треба донатити на щось. Ну, збирати донати на дрони, на автівки і так далі. Наші підприємці, які виробляють зброю, можуть виробляти зброю набагато більше. В два рази, в три рази, ніж вони виробляють. Але вони це не роблять не тому, що вони погані, а тому, що їм треба платити заробітну платню, їм треба продати. Ну, от вони наробили 10 трембіт, да? І на 10 от такі гарні люди, депутати, чиновники купили цих, а в нього на розрахунку рахунки на 10. А підприємства, це ми друзі, до речі, можуть виробити 15, наприклад. А 5 чиновники, представники Міністерства оборони, вони не можуть, вони грошей немає на рахунку. Він теж хоче. Тому ми починаємо збирати донати з людей для того, щоб купити додаткову зброю. Тому є два питання. Два в одному. <clears throat> Перше, до шановних депутатів, раз вже є така нагода з ними поспілкуватися безпосередньо.
Якраз зараз відповідь почуємо. Да, будь ласка.
Да, почуємо відповідь. Перше, чи не варто прийняти закон про те, щоб дозволити те зброю, яку не можуть купити держава, виробникам зброї продавати за кордон, щоб ці гроші поверталися в експорт.
Експорт зброї – це перше.
Стоп, секунду. Це зараз, тут зараз люди заплюють екрани. Не експорт зброї. Експорт зброї, яку можуть виробляти наші виробники, але не може купити держава.
Продаж надлишків.
Продаж надлишків, Людмила підказує мені.
Так, продаж.
Друге яке питання?
Друге питання. Ці люди, вони не проти, вони не дуже хочуть продавати за кордон, вони б з радістю продавали б всередині країни. Чи не можна прийняти зміни в закон України про бюджет України і не 50 мільярдів, хоча б 100 мільярдів на закупівлю озброєння всередині країни?
Ваші питання почуті, депутати. Ну давайте по черзі відповідати, Людмило.
Ну, давайте я почну, тому що ми якраз в Комітеті економічного розвитку, який я представляю, займалися і питанням експорту озброєння. І насправді питання ж не в тому, що питання сьогодні, що є політична заборона, так звана, на експорт озброєння, юридичної немає, законодавчої заборони немає. Але питання в тому, що і Збройні сили України не проти ці 15 дронів використати для того, щоб мати перевагу над Я зараз відповім на це питання.
Він не може зробити це.
От я зараз відповім на це питання. Я зараз до цього прийду.
Він же платить за
Ну, дайте
Я
комплектуючі, за вибач.
відповісти.
розумію все, що ви говорите. Я за освітою економіст в Лондоні вчилась. Я знаю прекрасно, як працює кожен підприємець, який в цій сфері щось робить і виробляє озброєння. Так от, для того, щоб у Міністерства оборони були гроші, для того, щоб ми з колегою могли проголосувати зміни до бюджету і виділити Додаткових там 400, 500, 600 мільярдів гривень на фінансування оборони і оборонної промисловості, зокрема, і сил оборони на друге півріччя цього року, те, що нам все одно треба буде зробити, просто ми зараз поки що не знаємо, звідки брати кошти. Нам наші партнери європейські кажуть, ви якщо заздалегідь будете планувати те, що вам потрібно, і казати нам не просто нам сьогодні потрібно 400, як нам американці казали, там, ви нам винні 350 мільярдів, потім 170, потім 220. От і ми так само, там, нам треба 400 мільярдів, потім ой 600, ой трильйон.
Потім новині.
А нам партнери кажуть, визначайтеся, і ми вам дамо ці гроші. І визначайтеся з метою. Це гроші для того, щоб стояти в обороні так, як ви стоїте сьогодні, чи це гроші для того, щоб ви могли просуватися і звільняти свої території. Бо це теж два абсолютно різних бюджети. І такої комунікації від держави до партнерів ми досі ще не почули ні від уряду, ні від Міністерства оборони. Будемо сподіватися, що хоча б якісь частинки його будуть от в цьому меморандумі, але питання, чому ми спочатку ворогу це показуємо, потім партнерам.
Та почекайте, про що мова? Почекайте.
Ну, дайте відповісти.
Та, до чого тут уряд?
Ми зараз говоримо...
Ну, я можу сказати, що
Я вам кажу, звідки гроші брати.
Давайте я трошечки додам.
Давайте
А можна ще два питання
Я вам
Франція
додати?
кажу, звідки брати гроші.
фінансує приватні
два
Маленьких питання.
компанії.
питання до депутатів.
Додати,
Давайте я буду їх
Олексію, по
да.
записувати тоді.
черзі два питання додати по темі.
Я додати хочу, дивіться. У мене питання перше, да, по темі.
Давайте.
Питання перше, може краще було б, щоб Умеров займався своїми безпосередніми обов'язками, замість того, щоб очолював українську делегацію в Стамбулі, бо до Міністерства оборони безліч питань. А друге питання, я боюся, тут нікому не сподобається, але я, знаєте, я от регулярно з глядачами там в себе на каналі спілкуюся, на ефірах, вони задавали за останні 2 тижні одне просте питання. А де 3000 ракет, які президент обіцяв в минулому році? В минулому році. Що з ними? Вони виготовлені, гроші під них є. Чи це була красива обіцянка?
Олександре, ваш вихід.
Так, по-перше, я відповідаю на ваше питання.
Але починаємо ще з тих. Так.
Вже сьогодні в комітеті було підтримано 13229 законопроект, який дозволяє військовослужбовцям від 60 років підписати контракт на один рік.
Дуже цікаво.
Я думаю, що парламент достатньо швидко проголосує, це місяць-два, і у вас з'явиться така можливість.
І підпише президент.
По-друге, партнери не видають гроші, не дають гроші на озброєння. Це принципова їх позиція. Вони дають на економіку, на соціальну підтримку, на що завгодно, але прямих грошей на зброю вони не дають.
Це неправда.
Так, вони можуть у себе на власній території розміщувати за власні кошти обороні.
Данія нам надає кошти для закупівлі озброєння українського в Україні.
А Данія?
Не зовсім так.
Друзі, я вас не перебивав,
Вони
А, і
вибачаюсь,
дають на
Німеччина,
але можу
Ні, просто це
виробництво.
Німеччина.
неправда.
всіх перебивати.
Дайте дамо
Данія дає на виробництво.
Ще раз хочу наголосити.
Олексію.
На виробництво Данія дає, не на закупку.
Жодна країна не дає прямих грошей в бюджет України на зброю. Не треба цим маніпулювати, це публічна інформація, достатньо легко перевірити. Друга історія, я з вами погоджуюсь, я цю філософію пропагандую в комітеті. Якщо є підприємства, які виробляють достатню кількість, я не буду казати слово зброї, технології, називаємо це так, технології, якими забезпечені наші Збройні Сили України і є залишки, да, то чому тоді ці технології не продавати десь за кордон, отримати валюту, наповнити бюджет, і це буде працювати. Над цим теж ми працюємо, це не публічна історія, не знаю, на жаль чи не на жаль, але над цим комітет теж працює. Є інше питання, війна технологічно змінюється приблизно кожні 3 місяці. Я вже на війну їжджу, там, скільки, це 3 роки так і їжджу, да, і я можу сказати, що навіть тиждень тому ми вийшли в новий віток зміни війни. Чи потрібно зараз Богдани? Я не артилеріст, да, але я розумію, що вони вже не потрібні, практично, розумієте? Ми їх виробляємо, да, але, можливо, їх варто вже тоді за кордон продавати, можливо, там у нас потрібно, можливо, треба вкладати гроші тоді не в Богдана, а щось інше, да, бо технологічно війна змінюється. Чи виробляємо ми ракети? Ну, можливо, так, можливо, ні. Давайте дивитися з відкритих джерел якісь наслідки, які відбуваються. Але, знаєте, зробити ракети – це ж не просто так, да? Вибачаюсь, в Ізраїлі є атомна бомба.
Якщо
Ну, вона є.
Офіційно
треба буде.
Всі це знають.
немає, а
Ну, ні, є.
Навіщо інколи казати ті речі, про які, може, і не варто казати, я вибачаюсь.
неофіційно є.
Офіційно немає, а неофіційно ніхто не знає.
Але дивіться, за відкритими
Але при цьому вони кажуть, що якщо що, ми застосуємо. Дивіться.
джерелами ми не били по Росії ракетами, ми б'ємо дронами. Наскільки я розумію, я регулярно теж моніторю, я далеко не військовий експерт, ракетами українського виробництва такої інформації не було, крім один раз згадувалося, але це якось було так.
Ні, не так. Не так. Ні, не так. Тому дивіться, ну, я бачу брак комунікації якоїсь, да, там, можливо, і тут і дійсно є в цьому проблема, але ну, в військовій тематиці не все варто розповідати. Ворог все чітко відслідковує.
Він бере 60% інформації з відкритих джерел розвідки, да.
Відповідна розвідка з відкритих джерел для того, щоб зібрати потім пазл інформації, де ми, на якому стадії. Колежанка правильно сказала, що ворог масштабується швидко. Хто перший вигадав і розробив дрон на оптиці? Україна.
Україна.
А хто його замасштабував?
Російська Федерація.
На жаль, Росія. Да?